Границя контакту – це фундаментальне поняття в гештальттерапії. Взаємодіючи з середовищем, організм формує певну границю контакту. На цій границі контакту відбувається задоволення певних потреб особистості. Установлюючи контакт, організм задовільняє ті потреби, які йому важливі, які йому актуальні. При здоровому функціонуванні границя контакту між системами організм і системою середовище регулюється досить ефективно. Це означає, що організм управляє собою і середовищем таким чином, що всі його потреби задовільняються. При встановленні контакту організму з середовищем формується певний гештальт, тобто організм має запит на задоволення певної потреби. Енергія мобілізується і сканує середовище для того, щоб задовільнити цю потребу і закрити гештальт. Проте так стається, що ресурси організму, які мобілізувалися для потреби, не знаходять відклику в середовищі. Це можна ще розглядати як блокування мобілізованої енергії, яка так і не розмістилася відносно своїх потреб, обміну не відбулось, тобто присутнє певне неприйняття ресурсів зовнішнього середовища. Тобто ефективність мобілізації ресурсів організму та задоволення своїх потреб у зовнішньому середовищі дуже низька. А отже, і сам контакт є недостатньо ефективним, і сама регуляція контакту є недостатньо якісна. Поняття границі контакту в гештальт-підході досить абстрактне. Її неможливо виміряти в прямому сенсі, тому про неї важливо говорити більш простими словами. Якщо на границі контакту організму і середовища відбуваються певні збої, певні блокування імпульсів, то наявний у організму голод не може розміститися здоровим способом. А отже, нормальної функції обміну, а саме віддавати щось і приймати щось, не стається. Тобто порушується звичний адекватний ритм обміну на границі контакту між середовищем і організмом. Саме через це організм просто не в змозі відрегулювати те, що йому потрібно, той голод, який він хоче розмістити, і те, що він насправді би не хотів, від чого йому важливо відмовитись. Наведу приклад з їжею. Наприклад, якщо є людина, суб'єкт, організм, яка хоче поїсти, а хоче вона саме десерту, то вона вже ж сканує своє середовище, шукає в ньому десерт і задовільняє саме цей свій голод. Коли вона поїла і відбулось насичення, вона перестає споживати саме цей ресурс середовища. У випадку, якщо на границі контакту такої людини є якісь неадекватні ритми, є якісь спотворення, то така людина, такий суб'єкт, такий організм, швидше всього, в залежності від того, який механізм переривання її границі контакту присутній, буде спотворювати своє сприйняття реальності, відповідно, вона не зможе ні відчути свій голод, ні поїсти свій десерт, а навіть якщо і поїла цей десерт, то може переїстись і не відчути, коли їй варто зупинитись. Або може їсти цей десерт навіть тоді, коли їй хочеться чіпсів, наприклад, або чогось іншого. Тобто границя контакту суб'єкта, організму і середовища функціонує так, що вона спотворює реальність, і людина просто не здатна до кінця розмістити, задовільнити і посмакувати те, що їй важливо, те, на що вона голодна. Приклад з десертом насправді це приклад фізіологічної потреби голоду. Проте у людини існують і психологічні потреби, і психологічний голод, а саме потреба тепла, потреба любові, потреба уваги, потреба визнання, потреба розуміння, потреба прийняття та інші потреби. Як організм, так і середовище беруть участь у формуванні цієї границі контакту. А результатом успішного завершення контактування є саме досвід, який асимілюється і який допомагає росту. Отже, в гештальт-терапії границя контакту – це певне абстрактне місце, динамічне місце або зона, де торкається організм і середовище, де відбувається певний обмін досвідом. Часто так стається, що ця абстрактна границя контакту може бути дещо завалена в середовище. Або навпаки, вона настільки зажата, що вона не досягає середовища і завалена в бік організму. Приведу декілька прикладів, як виглядає границя контакту суб'єкта і організму при деяких механізмах переривання цього контакту. На прикладі метафори про десерт можна зрозуміти, як буде виглядати той чи інший спосіб переривання контакту та візуалізувати, як буде виглядати границя контакту між організмом і середовищем. Наприклад, якщо домінуючою є конфлюенція, то при конфлюенції або при злитті границя контакту буде досить нечітка, розмита, адже під час злиття людина не дуже добре може відділити свої бажання від чужих, від бажання своїх дітей, партнера, родичів, колег. Це означає, що вона не завжди розуміє, чого вона хоче, і не завжди може ідентифікувати власні смаки, власний голод, власні бажання. Це означає, що середовище для такої людини буде важливіше, ніж вона сама. Тому в таких людей границя контакту розмита. А коли вони говорять про свої потреби, вони використовують слово «ми». На прикладі з тортом це буде звучати так: ми вирішили, що хочемо Наполеон. Або в нашій сім'ї люблять лише Наполеон. Тобто людина, говорячи про те, що вона любить, використовує узагальнення, і при цьому вона сама не до кінця розуміє, хоче вона Наполеон чи не хоче. Інколи навіть якщо вона реально не хоче цей десерт, вона все одно це споживає, тому що їй важливо бути з іншими. Вона боїться самотності, їй страшно залишитись наодинці з собою.
Границя контакту суб'єкта або організму, у якого розмиті думки, потреби, голод, у якого розмиті якісь уявлення про світ, цілі. Це все призводить до того, що людина, по-перше, залежить від середовища, бо вона не здатна регулювати цей контакт здорово, вона поглинає те, що, відповідно, вона навіть не хоче поглинати. Тобто вона споживає те, на що, відповідно, у неї не було голоду, чого вона взагалі не хоче. Саме завдяки конфлюенції і існує таке поняття, як пара, партнерство, проте часто вона стає надмірною. Показовим випадком є те, як у ресторані один із партнерів зовсім не знає, що він хоче їсти, що він п'є, що він хоче замовити. І це відбувається зразу в раз. У нього присутні певні інфантильні очікування, що завжди за нього хтось буде вибирати. Йому складно задуматись про те, що йому подобається в їжі, йому складно задуматись, чого він хоче, і швидко зробити вибір. Тому йому зручно залишатися в злитті з своїм партнером. Дуже цікаво виглядає границя контакту організму і середовища, яка базується на такому способі переривання контакту, як ретрофлексія. Ретрофлексія – це коли людина сама задовільняє свою потребу, яка з якихось причин не була задоволена навколишніми. Це означає, що у ретрофлексивному процесі імпульс, який направлений назовні, повертається всередину. Наприклад, людина, яка потребує ніжності та підтримки зовні, не отримує її, але може сама себе обіймати і гладити. Також за ретрофлексії людина може відчувати злість на когось, але скеровувати її не назовні, а на себе. Тобто границя контакту при ретрофлексії буде дещо завалена на сам організм. І як би це не звучало, людина ніби частково переймає на себе функції свого навколишнього середовища, і ця границя контакту зміщується всередину. Суть ретрофлексивного процесу полягає в тому, що якщо потреба не задовільнялась довгий час в середовищі, якщо з якоїсь причини середовище не відгукується на потребу, суб'єкт сам пробує ставати цим середовищем для себе. На прикладі метафори про десерт, суб'єкт, у якого з'явився голод і бажання поїсти саме цей десерт, але він не усвідомлює і в нього проявляється ретрофлексія, він може, не помічаючи того, гризти ручку, зжимати пальці, гризти нігті або покусувати губи. Тобто імпульс голоду, який не розміщений в середовищі, розвертається на самий організм. Отже, відповідно кожного способу, який регулює контакт, є своя специфіка. Дуже важливо, щоб ця границя контакту якраз дозволяла обмінюватись організму і середовищу, щоб суб'єкт вчасно задовільняв свої потреби відносно цього середовища, творчо пристосовувався, щоб була можливою своєчасна адаптація до змін цього середовища, а у випадку, якщо в середовищі більше дефіцитів, ніж ресурсів, щоб людина могла вчасно його змінювати.